Ольга Матвєєва. Можливо, я з нею колись і грав, не знаю. На Title Tuesday. Да, тому що пам'ятаю, що, здається, схожий дебютний репертуар. Ну нічого, будемо працювати. Піду на цю позицію жертву якості. А, ну якщо вона на неї не йде, то ще прекрасніше. Тура c8 якийсь незрозумілий мені хід. Тепер на b6 так, висить ферзь, потім вилка і туру з'їдаю, тому що король під шахом. Тому тура c7, це правильно. Так, поки рокіровка. Від таких ходів ніколи погано не може бути. Далі думаємо. На відкриту лінію встати також завжди корисно. Так, це логічно. Давайте поки поб'ємо. Що, невже нічого в мене тут не буде? Давайте поб'ємо. І тупо зв'яжемо. Тобто пішаки будуть ось такі, їх все стримує, кінь тримає блокадне поле, тура встане на Е1 буде тиснути, ферзь тут буде тиснути. Здається, хороша фігурна гра в мене буде. Я б навіть сказав, чудова. Це якщо опонентка буде пасивно захищатися, але якщо, наприклад, вона зараз зіграє там ферзь G6, наприклад, пожертвує мені на C6, зіграє тура F7 і буде жертвувати на F3, то буде створювати якісь додаткові контршанси. Але оскільки фігур дуже мало в атаці, я думаю, що я зможу відбитися. Так, ну вона вирішила в такому форматі це зробити. Окей. Цей хід треба. Так, це хто куди, навіщо? Так, ну від хвіртки ще ніхто не вмирав. Так. Ну, такі данейські дари ми приймаємо, тому що ферзь стане сюди, тут захищено, а пішак стане на біле поле, і його важко буде забрати.
Ще можна побити тут, на такий хід побити тут. Ну, здається, розвал. С5. Намагається з останніх якихось потугів моя опонентка щось тут шукати. Так, а якщо просто так, і на такий хід тура Е6. Так, щось я не вірю в цю позицію. В чорних жодного шаху нема. Висить тура Е8. Тому на ферзь F7 тура Е8. Все, просто здалась. Ну, приблизний варіант. Дякую за партію. Ферзь F7, тура Е8, слон F8, кінь Е5, ферзь під боєм, ферзь стає G7. І, наприклад, там ферзь D6, або там ферзь C8, просто ця зв'язка, слон не рятується. Так, хороша методична партія по пунктам. Швидко повернувся в турнір, але все одно поразка першого туру.